Вітаю! Пройшло 2 місяці, і я знову балую вас АЗ челенджем. Просто так, по доброті душевній. Подяку можете висловити в коментарях і. Це АЗ Челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. В момент створення цього відео в грі налічується 170 чемпіонів. Почали ми свій день з абсолютно базованої катки, в якій все було спокійно і стабільно. Спокійним був вимерший, а стабільно сосала вся наша команда, окрім вимершого.
If you get ganked, that's on you. If you int and feed, that's on you. I will farm my camps. I will <laughs> look at objects. I will gank when I feel it's right. Not yet. QA jungle if you're better. <laughs> Мені подобається такий початок.
Мене ганганули. Кстати. Ну, мене два флеші мінус. Ну, норм. І там вони вроді запушили. Вот же ж, блін. А, не запушили, вони щас без мене там справляються нормально. Тільки подумав про roam. Тут на. Оте gank, прикольно. Ти вроді виживаєш, ні? Ні. Unluck. Це просто жах. Вірю, вимерший. Я не розумію, оце неприємно. Мене вбили професійно дуже. То по тупому даже, я би сказав. Піздець. Диви на цей урон! Вона мене з прокаста вбиває, вимерший. Оце, звісно, охуєнно. Другий раз помер так само, як і я їбав. Нічого, це тактика. Зараз буде жорсткий розворот, камбек. Я в тімфайтах покажуся, як ультанув в толпу, блін. Всі вони там посиплються, 100%. Хоча, здавалося б. Не сильно складний персонаж, да? Бренд. Ну да, блін, конечно, куди я, блядь, втікну тут. На ботлейні, точніше. Ой, зараз Грагас прихлопне. Всякий, провіряй. Піздець. Найс попадає, чел. Поняв. О, ну урона нема. Сорі. Поняв. Піздець, ця Сорака — це пізда якась. Ну, я думаю, ми це не виграємо, вимерші. <laughs> Блін, ми, конечно, можемо постаратися, але я думаю, в пизду. Вимерший, відчуй цю мощь. О! Nice try.
No, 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 вимерший. Прикола не буде. Ну, блять! Ну здохни ти вже, долбойоб тупий! Я в ахуї. Я ще не знаю. Просто цього Ізряля треба пиздити і пиздити, і пиздити, і пиздити. Він не вмирає ніяк. Тільки ти, молодець, реально хороший, вимерший. У мене 1-7! Я їбав! Це щось значить, наприклад, то, що мені варто перестати грати в Лігу Легенд? <laughs> Не мати. Та чому? Так уже почати треба продовжити, треба по-любому продовжити. Просто чуть-чуть не звик до цього. До скілшотів бренда. Поняв. Та я їбав. Тільки в звичайному світі можна, наче як, да? Ну, буває. FF це. Ну тут 100%. FF, так, тут без шансів FF, конечно. Я нажав ні. <laughs> Случайно нажав ні. <laughs> No way, якщо ми виграємо цю катку, я просто в це не вірю. Ми не виграємо, ти це знаєш. Давай так. Дива трапляються. І можливо, шанс 1 на мільйон, що катку ми виграємо. І це буде саме ця катка. В теорії це реально. Допустим, там якийсь чел, ну, або по рофлу FF жмуть, або цей, хтось там вилетить, комп'ютер у когось згорить, інтернет виключать, не знаю. Райоти сервери загублять і <laughs> зарахує нічю. <laughs> Бля, ну це було б самий класний варіант, якби це реально сталося. Йой, якась там жорстка заварушка, конечно. Да. Ну ми зато постаралися. GG, man! <laughs> Це буде нормально. Next катку точно. Та краще вже не грали. <laughs> Після такої катки ми не очікували отримати такий дар від Riot Games, а саме технічну перемогу, на якій в теорії і можна було б закінчити челендж.
Ну, мінус 26 ЛП. Та це нічого вимерший. Давай, next try, вимерший, next try. От я відчуваю, що вже можу. Я відчув силу бренда.
Так, коротше, друга спроба, бренд вимерший. Я думаю, що це перемога. Це реально перемога, победа іменно. Першу катку ми прощупали. Ну, я прощупав бренда. Ти прощупав бренда, вимерший? Це жах. Ну, чуть-чуть не метовий. Ну, можна зрозуміти, зараз чуть-чуть бренд не в меті. Да, ну але ж не це головне. Головне емоції, які він дарив. А дарив він тобі емоційні качелі, вимерший.
Вірно? Та ні? Чому ні? <laughs> Там просто емоційні <laughs> занепади, вимерший, поняв? В 90 градусів падали вниз. О, ясно, вимерший, понятно. Коротше кажеш, тобі сподобався experience і просиш більше подібних відео, ну ладно. А потім я не очікував такого урона, потім my bad був, я як дурачок грав. Але це вже нічого не значить, тому що це було в минулому, вимерший. Зараз нова гра, нові емоції. Тому що Ліга Легенд найкраща гра, тому що вона дарить тобі в першу чергу емоції, вимерший. Тебе на ще на скін, кстати, класний, ти знав? Ремейк? Сподіваюсь, що ні. І вони почекати його вирішать, а він не підключиться, і ми виграємо катку. Оце я придумав. Я згорів на роботі, вимерший. <laughs> Реально. О, диви, який скін у Сюндри із цим. Із хромкою красивий, блін. Коли в мене вже буде 5000 підписників, щоб я мав всі скіни в грі. Непонятно, по партнерській програмі. Блін. Підписуйтесь на канал і рекомендуйте мої вам мене. Рекомендуйте своїм друзям мене, вам. Диви, як у нього вже мало хп. Ну я до ульти дочекаю, і тоді я його А, все, він бекнувся. Ну, блядь. Цикло, 100% секунд. А, ні, не бекнувся. На яйцях чисто мужик. Зразу видно. Як же ми розвалимо. Нет! Нет, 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 блядь! Нет! Ну йобаний ро! <laughs> Ну перемога. А чому вони так довго чекали цей йобаний ремейк? Сука. А, ЛП дали. За що? What? Чому це рахується за перемогу? Що? Ну от і все, закінчився наш челендж, easy ЛП, залутали, перемога. Чуть-чуть так не підходить, вимерший, як думаєш? Мені здається, перемога є перемога. А, не змогли ремейкнути? Free ЛП виходить реально, блін. Ну це не вважаємо перемогою, хоч і дали нам ЛП, за перемогу я би це не вважав. Справедливо, вимерший? Ну да, тоді ще одну. Бачиш, Ліга Легенд нас любить насправді, вимерший, і вона хоче, щоб ми в неї грали і записували цей челендж. І дуже хоче Ліга Легенд, щоб ставили мені лайки під відео, блін, реально дуже хоче прям, щоб вам везло в Лізі Легенд, треба лайки під це відео накидати. От вимерший лайкає кожне моє відео, тому йому везе. У нас, кстати, Даріус Jungle, блін, я й не замітив. Цікаво. На що він здатний?
Ну да. Що я кричу? Мене чел просто кричить, блін. Понятно. І після першої смерті Даріуса показувати в грі більше нічого. Він просто ходив і фідив. Ми задизморалили, що знову луз, на який ми не можемо повпливати.
Пускай.
Коротше, база Ліги Легенд.
Це клоун, ну він нафідив, він.
Пішов нафідити. Ну да, конечно. А, не закінчиться. Ай, боже. Дегант тупорилий нахуй. Чел помер 15 разів. Блін, щось. Мораль, ой, точніше, сила духу покидає мене. Все менше і менше хочеться зайти цей в Лігу Легенд. Все менше і менше хочеться грати. З кожною каткою ніби все гірше і гірше. Вмираємо? Ні, я думаю, ми стали на путь очищення, вимерший. Всередині. Блін, ну да, всередині та. Іу. <laughs> Ну, ти стало нагін. <laughs> Тож, guys. А, <laughs> нас чекає щось дуже цікаве, вимерший. <laughs> Як обично, блін. 3, 9, 10. Ну, може, катка не пішла. Ну, якщо він не троль, може, просто катка не пішла. Типа, ну буває. Чому? Ну, ти і слабонький, конечно, як обично. Nice, талон. Непогано. Вимерший, поможи. А, блін, не ти на топ. Що-що? Ну, він забайтив чела. Хорош. Та й норм, типа, головне, що чел не нафідив, як цей чел казав, що от все погано, блін, конечно. І так далі, не все так погано. Давай вимерший пиздим. А, осторожно, осторожно. Ой, ну не хуяво. Ну я труп, да, конечно. Треба було ульту пускати. Ну от, перший об'єкт сюди. Ну це поганий call від цього талона, ну це бред, це бредятина именно, без шансів. І цьому челові, хай він не йде туди. А, ну, блін. Дуже прикольно в такому разі.
О, і Соларіс активував. Ай, ну я не можу нажимати скіли, він по мені попав тим. Кайф. Пизда там. <laughs> П'ятеро біжуть, туди не йде краще видно. Угу. Реально згоріли. Ой. <laughs> Блядь. Ладно. Ну я маю лянду пішли. Сюда. Ну що цей талон, він грати буде? <laughs> Що він робить? О. Ну. <laughs> Ти відео вимерший, це просто капець. Ой, тихо, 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 тихо. Ну, кстати, вже нормально все. Бачу, у нас не так погано все. А вимерший вначалі плакав. Плакса на вимершому. Low mentality. Ой. Ой-ой-ой! Поняв. А. Бля, ну це бред, <laughs> цей fight це бред. Ми так злили всі тупо. Головне вижити, вимерший, просто головне вижити. Понятно. Та він вижив.
<laughs> Що цей чел на смолдері робить? Дракона спиздили! <laughs> Це непогано. Смішний тип. На талоні пішов за кілом, замість того, щоб. Ой-ой-ой, тут не прикольно вимерший встрявати. Nice. Easy. GG плюс ВП. Поздравляю, вимерший, ми справились. Це було іменно легко, з якоїсь четвертої катки. Ну плюс дві не рахуються, так що норм. Типа. Дві не рахуються, тому можна сказати, із двох каток, з другої спроби ми це зробили. Не згоден, що це перемога? Чому? А ну пояснись. Ні, та нормально. Чому? Я нормально відіграв. Такі цікаві катки у нас вийшли на бренді. А я, кстати, вмію читати думки і бачу, що ти хочеш покласти лайк під відео, написати коментар про те, як ти мені вдячний, що знайшов мій канал на просторах інтернету, перейти в мій Discord канал для гри в Лігу Легенд і не тільки разом, а також перейти в мій ТГ, де ти будеш слідкувати за моїми кожнодневними висерами, а ще я бачу в твоїй голові. Фу, блять.
Ти знаєш, що говорить інвалід, який виграв лотерею?
Що?
Виграв, але якою ціною?